Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компактну U S B-лампу. Це настільна лампа, яка проєктує гарні кольори на стіну або стелю, створюючи романтичну атмосферу. Вона оснащена U S B-портом, що робить її зручною у використанні. Ви можете підключити її до комп'ютера, зарядного пристрою або іншого джерела живлення. Лампа має різні режими та налаштування, що дозволить вам обрати підходящий ефект. Цей світильник додасть неповторного шарму та затишку у ваш простір та стане привабливим елементом візуального оформлення. Пропонуємо до вашої уваги led світильник з датчиком руху. Це зручне та практичне рішення для освітлення сходів, коридорів, шаф та інших приміщень. Світильник оснащений світлодіодами, які забезпечують яскраве та приємне світло. Світильник буде автоматично вмикатися при виявленні руху поблизу нього, що робить його ідеальним вибором для освітлення темних куточків у будинку. Він має вбудований акумулятор, який можна зарядити за допомогою U S B-порту. Компактний розмір дозволить легко встановити світильник у будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги гнучку настільну лампу. Це ідеальне рішення для освітлення столу у спальні або на робочому місці. Лампа забезпечує яскраве світло, яке не навантажує очі та створює комфортні умови для читання, навчання та роботи. Завдяки своїй компактній конструкції ця лампа займає мінімум місця та легко переноситься. Вона працює на батарейках, що забезпечує незалежність від електромережі та дозволяє використовувати її в будь-якому місці. Створіть ідеальні умови для роботи та відпочинку з цією яскравою та функціональною лампою.
Пропонуємо до вашої уваги ультратонку стельову лампу. Дана лампа призначена для освітлення житлових приміщень, таких як вітальні та спальні. Доступні моделі з потужністю п'ять, десять та двадцять п'ять ват, що дозволяє обрати відповідний варіант залежно від ваших вимог. Вона має енергоефективне світлодіодне джерело світла, яке забезпечує рівномірне та комфортне освітлення приміщення. Вона легко встановлюється на стелю та відмінно вписується в інтер'єри різних стилів завдяки універсальному дизайну. Пропонуємо до вашої уваги вологозахищену світлодіодну стрічку. Це зручне та функціональне рішення для освітлення вашої кухні. За допомогою вбудованого датчика ця світлодіодна стрічка автоматично вмикається при виявленні руху, забезпечуючи яскраве та рівномірне освітлення. Завдяки водонепроникності ви можете використовувати її навіть у вологих умовах. Вона живиться від батарей, що забезпечує зручність встановлення та використання без необхідності підключення до електромережі.